Ще знаєш, про що це може бути? Чому ти зараз не поважаєш свого чоловіка? Це зрозуміло, бо він не такий якийсь там, да? Там. Ну, і коли жінка виходить заміж за слабкого чоловіка, перший варіант – це компенсація. Це коли, наприклад, ти зростала, в тебе був батько такий домінуючий, жорсткий, і тебе, ну, принижував, потім постійно контролював, а ти нічого ж не можеш зробити, ти здачу не можеш дати, бо ти слабка і уразлива. І от коли ти дорослішаєш, ти шукаєш, оця, да, травма шукає того чоловіка, який буде слабкий, який буде уразливий у своєму коханні до тебе. І ти навіть, можливо, і любити ти його не будеш по-справжньому. І будеш саме по повній програмі домінувати над ним, принижувати його. Поняла? Тобто ти можеш пойти таким шляхом. Це перший варіант. А другий – це приклад своєї мами, бабусь, можливо, взагалі всіх жінок по роду, насправді. Тож, придивись до себе, чого саме так сталося.